Конституцію України визнаєте?
Ну, ви ж мене ви чуєте чи ні?
Ви мене чуєте? Конституцію України визнаєте? Дієте в правовому полі?
Так.
Добре. Тоді, згідно статті шостої Декларації прав людини та статті шістнадцятої Пакту про громадянські та політичні права, я заявляю, що моя правосуб'єктність людина, мій правовий статус людина. У вас камера включена?
Так.
Покажіть. Бо тут стояв один з невключеною камерою.
Включена камера.
Покажіть, будь ласка, камеру.
Камера включена.
Я не бачу, покажіть мені камеру.
Вийдіть, подивіться.
Ну, так що ви мене требуєте? Що ви требуєте від людини?
Документи, які засвідчують вашу особу.
У людини немає документів, які засвідчують якусь особу. Особ тут немає, тут люди. В правовому статусі людини. Камера включена у вас?
Громадянин. Громадянин України повинен мати у час документи, які засвідчують його особу.
Камера включена у вас? У вас камера включена? Камера включена у вас?
Так, я ж вам відповів.
Я не ба-, там не мигає нічого.
Я вам відповів.
Ви мо-, ви можете не, неправду відповісти.
Я вам відповів. Ми в даний час розмовляємо про документи, які засвідчують вашу особу.
Особи тут немає. Тут є людина в правовому статусі людини.
Ви громадянин України?
Я людина в правовому статусі людини.
Ви громадянин України?
Ви що, чуєте, не чуєте?
Чую.
Лю-, мужчина в правовому статусі людини.
Чую, я ж вам відповів на ваше питання.
Ну, так і я відповів на ваше питання. Ще якісь питання у вас?
Так.
Які?
Так, я ж кажу.
А ви маєте право людині задавати питання?
Так.
Де це написано?
Так.
Доручення ваше де?
Яке доручення?
Від юридичної особи.
Ви щось тоді навигадували таке і доручення, так, так, звісно.
Національної поліції. Ци-, Так цивільний кодекс почитайте, там є. Представляти інтереси юридичної особи треба доручення. І наказ коменданта, будь ласка.
Як фахівець в галузі права, так?
Хто?
Ну, щоб представляти чиїсь інтереси.
А як ви представляєте юридичну особу Національну поліцію України? Наказ коменданта є у вас на оце? Перешкодження на дорозі. Дай мені тут. Подожди.
Не понял. Ну, это же Аварийный закон.
Порядок перевірки документів осіб. Огляд доручення, тра-та-та-та-та. У цьому порядку терміни вживаються в такому значенні.
Так, четырнадцать пятьдесят шесть постанова.
Ми поїхали, чи ви... Ви пішли, чи ми поїхали? Не водій, а людина в правовому статусі людини. Я поїхав, капітан.
У вас питання є ще?
Я ж вам кажу, документи пред'явіть, які засвідчують вашу особу.
Які документи? А немає особ тут. Ви правосуб'єктність людини визнаєте?
Як громадянина України.
Ви правосуб'єктність людини визнаєте?
Як громадянина України.
Правосуб'єктність людини визнаєте?
Більш нічого від вас не треба. Тільки документи, які засвідчують, да, що ви громадянин України чи іншої держави.
Правосуб'єктність людини визнаєте? Да чи ні? Добре. Тоді гарного дня вам. Гарного дня.
Я ж вам кажу, документи.
Правосуб'єктність визнали? Визнали. Добре. Якісь питання?
Документи, да. Ну, документи, які засвідчують, що ви громадянин України чи іншої держави.
Які, які документи? Які документи? Людина в правовому статусі людини.
Це якась проблема?
У мене немає. Я ж вас не зупиняв. А ви хто? Де ваша синя форма? Яка по вашому закону прописана по кодексу? Я не знаю даже хто. У вас посвідчення немає, доручення немає.
Я вам посвідчення показав.
Хто ви? Та не показали ви, то не посвідчення.
А що?
Я собі можу наштампувати теж таких.
А що? Я ж там пойду.
Що? А нагрудний знак де ваш?
Пожалуйста.
А чого ви заховали його?
Та може бронежилет закрив. Не знаю, ну був.
Номер нуль одинадцять сорок сорок вісім. Є які питання ще?
Так, я відповів на всі ваші питання.
Які? Людина документів немає.
Будь ласка, документи, які засвідчують, що ви громадянин України чи якоїсь другої держави.
А громадян України немає. Що, будемо стоять?
Так.
Добре. Попался какой хороший. Попался хороший какой.
Мгм.
Доброго дня. Вас турбує мужчина в правовому статусі людини. Тут на блокпості якісь люди не визнають правосуб'єктність людини і не пропускають людину. Да, мене не пропускають. Біля міста Синельниково зі сторони Дніпра.
Який ви населений пункт приїхали?
Іларіонова, між Іларіонова та Синельникова.
Хорошо. Скажіть, будь ласка, е, ви хочете, щоб з вами зв'язались працівники поліції чи як?
На що? Хай, хай вони, ну, можна на, нателефонуйте їм. Сюди на блокпост, хай вони прийдуть до тями.
Вас відпускає хто?
Як
Військові чи працівники поліції капітан?
поліцейський, працівник поліції, капітан якийсь тут. Каже, написано, що капітан, посвідчення немає, доручення немає.
Так, скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові?
Живий мужчина з власним ім'ям Андрій. У статусі людини, в правовому статусі.
Ім'я по батькові?
Живий мужчина Андрій.
Отчество ви називати будете ваше?
Батько Миколу звати.
Ваша дата народження, число, місяць, рік.
Дата у фізособи, ви чуєте? Я не є фізособа.
Ви відмовляєте свою дату народження, будь ласка?
Яка дата народження? У людини немає дати народження.
А що це є?
Не треба прив'язувати до фіз...
Немає дати народження?
Я забороняю прив'язувати мене до фізособи.
Я передала ваше повідомлення до поліції, буде на зв'язку. Всього доброго.
Дякую. Що, гарного дня вам? Гарного дня?
Да, я кажу, документи пред'явіть, пожалуйста, що засвідчують, е, що ви громадянин України чи іншої держави.
Кого ви питаєте? Ви в кого питаєте? Ви в кого питаєте?
Все. Ви переховуєтесь від когось?
Ви в кого питаєте?
Ви від когось переховуєтесь?
Кого ви бачите перед собою?
Водія. Водія в даний момент.
Де? Де?
В даний момент водія.
Перед вами живий мужчина сидить. Ви бачите?
В даний момент водія.
Де тут ви? Водіїв тут немає.
Ви ж за кермом автомобіля?
Немає водіїв тут.
Немає, да?
Немає.
А хто?
Людина тут. Жива людина, да, живий мужчина, бачите?
Людина? Так, бачу.
Добре.
Хаміль, підійди, будь ласка.
Тоді виконайте, будь ласка, статтю вісімнадцяту Закону про національну поліцію, пункт перший, частина третя. Поважати та не порушити права та свободи людини. Добре?
Саме це ми і робимо, да.
Добре, дякую. Так перед вами людина.
Так.
Захищайте, будь ласка, мої права.
Так.
Так.
Вам потрібен захист якийсь?
А що ви перешкоджаєте моєму пересу...
Чи, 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 чи хтось ущемляє ваші права як людини?
Тоді виконайте, будь ласка, статтю тридцять третю Конституції. Добре?
Я ж вам кажу, пожалуйста, пожалуйста, да, ваші документи, ваші документи.
Ну, не забороняйте пересуванню моєму. Дякую. Гарного дня. Гарного дня вам.
Пожалуйста, ваші документи.
Гарного дня.
Документи ваші.
Прикол.
Які документи?
Бесконечно.
Які засвідчують, що ви громадянин України чи іншої якоїсь держави, любі, які у вас є. Посвідчення водія там, чи паспорт.
Угу, угу.
Які є документи?
Я забороняю вам мене до фізособи прив'язувати. Добре? Я забороняю вам прив'язувати мене до фізособи.
Які документи є? Які є документи у вас?
Ніяких документів я не маю. Людина не має документів.
Ну, військовий стан, у вас повинні бути документи, які засвідчують е, вас як особу.
Ще якісь питання у вас? Де? У вас є документ? Дайте мені документ. Дайте мені документи.
Вас як особу.
Документи. Особ тут немає. Документи, будь ласка, на військовий стан підписаний. З печаткою гербовою, якої немає. І підписом.
Ви відмовляєтесь пред'являти документи?
А в мене немає документів. Я лю- в людини немає документів.
Немає?
Так, немає.
Ну, як ви пересуваєтесь по території України без документів?
Як? А людині не треба документи, щоб пересуватися.
Да, що засвідчують вашу особу.
Верховенство права, знаєте, Конституцію України.
Як ви пе-
Верховенство права таке, знаєте?
Так.
Ну, а що стаття третя каже? Що людина хто є? Гарного дня. До побачення.
Смотри, чтоб не стреляли.
А?
Стрелять еще могут.
Там що? О, позвонь. Поліція дзвонить. Алло. Доброго дня. Доб... Я звертався, да. На блокпосту тут е, не поважають права та свободи людини. Затримали, не пускають далі їхати. Не признають правосуб'єктність людини. Да, на нашому блокпості. Ну, можете просто їм зателефонувати, бо тут капітан якийсь неадекватний каже, посвідчення немає, доручення немає. Ніякого наказу коменданта немає, документів на блокпост немає. Ні, капітан поліцейський, який, поліцейський. Написано, що поліцейський. Ну то в нього, в нього просто, ну, як, державного зразка немає у нього посвідчення, якийсь е, пластиковий. Ну, в нього посвідчення державного зразка немає. За постановою одинадцять тридцять сім. Форма якась чорна, незрозуміла. Да, а який должен бути по постанові? Синього кольору. Тут якесь озброєне групування стоїть, перешкоджає пересуванню людей. Слід, слідчо оперативно, будь ласка, тоді пришліть. Да. Добре. Добре. Зі сторони Іларіонова по цій, по цій стороні. Угу, дякую. Чекаю.
Тут первый слабенький попался просто.
Проїжджайте все добре.
Гарного дня.